Ні, ну питання зовсім не смішне. Дивіться, скільки я їх уже тут повибирала. Що значить завмерли? Чого мали завмерти? Ні, ну нормально. <laughs> Погляньте, ну рахуйте, скільки їх тут є. Хоп-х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 оп. І тут слухайте. Чути, чути? Не видно, бо запотіле віконечко. Чуєте? Тупають багато-багато ще. Коли я вперше задумала про розведення нової птиці, а це вже пройшло більше року, відверто скажу вам, було дуже лячно. Адже у моєму господарстві вже були і кури різних видів, качки, індики. І ці всі справи для мене звичні, перевірені роками. А ось перепілки, здавалося, зовсім інше. Вони такі дрібненькі, такі ніжні, мають особливі вимоги. Ой, вітаю вас, любі друзі, в гостях в себе на каналі. Вітаю всіх нових глядачів ПтаХобітанії. Ласкаво всіх запрошую в свій телеграм-канал, залишаю посилання вам в першому коментарі і ласкаво запрошую до перегляду моїх відео. Я дуже сумнівалася, скажу вам відверто, чи зможу забезпечити я належні умови утримання для перепелят. І уже маючи у себе у господарстві брудера від міні-фермер, я задумалася, що так, це можливо, таку крихітку вигріти маю де. Але вигріти – це вигріти, а ось як проінкубувати, де взяти якісне інкубаційне яйце, з чого розпочати, тут запитання було номер один. Так, адже вибір інкубаційного яйця – це не просто покупка, а відповідальний крок, від якого залежить весь результат. Саме тому до цього питання я підійшла дуже серйозно. Постачальника шукала не один день, спостереження тривали місяцями за різними каналами. Я уважно стежила за роботою обраного птахівника, як він утримує птицю, які умови створює, чим годує, як доглядає за своїм поголів'ям. Мене цікавило не лише картинка, а й дрібнички. Чистота у пташнику, а саме у брудерах та клітках, поведінка птахів, якість води й корму, спосіб зберігання інкубаційного яйця. Неодноразово я переглядала відео, фото, читала відгуки інших покупців і тільки тоді, коли з'явилася впевненість у відповідальному підході цієї людини, я наважилася зробити замовлення. До речі, залишаю вам контакти, дуже приємне спілкування, легка людина і швидко організувала мені інкубаційне яйце. Це яйце, як бачите, не випадкова покупка. Це результат довгих спостережень, аналізу і довіри. І саме з такого яйця хочеться отримати справжнє, здорове, міцне і перспективне пташеня. Запитаєте мене, чому саме перепілка? З моїм господарством і великим населенням птахів перепілка – це саме те, що мені потрібно. Вони компактні і універсальні, вони займають мінімум місця, а натомість дають максимум користі. Це і дієтично ніжне м'ясо, і неймовірно цінне яйце. Незважаючи на розмір перепелиного яйця, все рівно його мию та дезінфікую перед закладанням в інкубатор. Для інкубації обираю модель Теплушу Аква. Це для мене надійний помічник, адже він оснащений автозволоженням, автопереворотом і добре утримує температуру, що особливо важливо при роботі з будь-яким інкубаційним яйцем. Перепілку інкубую вперше, так як використовую інкубатор Теплуша Євро 88 Аква, вирішила скористатися даною інструкцією та використати таблицю інкубації перепілок саме з цієї інструкції. Все виконую покроково, так як тут пише, без імпровізації і без художньої самодіяльності, тому що роблю це вперше. Сподіваюся на гарний результат, тому що чула дуже багато позитивних відгуків щодо цієї таблиці. Тому, хочете, можете теж нею скористатися і потім з вами порівняємо наші результати. Вам бажаю вдалих інкубацій.
Що ж, добігає до кінця моя інкубація перепелиних інкубаційних яєць. Виклала вже яйця на коврик, останній раз їх провітрила, закриваю і буду очікувати своїх малят.
Ну, ось тільки малята вивелися, малюсінькі вони, просто, просто, просто малюсінькі. Ще такої маленької, ой, пташечки у нашому господарстві не було, а вже є. Класно. Результат інкубації становив 75% виведення пташенят, що є дуже добрим. Замовила спеціальний корм для перепелів, залишаю вам контакти, де ви також, як при бажанні, якщо хочете, можете замовити, але додатково його подрібнила. Перепелята дуже маленькі і все рівно потрібно їм дрібнити цей корм, але вони дуже-дуже швидко ростуть, тому замовляти цілий мішок дробленого корму немає сенсу. Утримую їх на памперсній пеленці. Звичайно, пару днів і водичку вставила їм ось таку баночку. Від брудерів від Мініфермер є дуже крута кришечка, отака для поїлочки, саме для перепелів. Використовую звичайну воду, не кип'ячену.
Але додала вітамін С. Кажуть, що можна нічого не додавати, ну я додала. Щодо температурного режиму, то я виставила температуру в брудері 38 градусів. Далі поступово буду спостерігати за малятами, за їхнім станом, самопочуттям, чи будуть вони купчитись, чи навпаки розбігатися від лампи інфрачервоної, і вже тоді регулюватиму цю температуру. І як і для будь-якого пташенятки, яке щойно вивелося, потрібні три складові, щоб було сухо, чисто та тепло. Не менш важливим є якісний корм і доступ до води. Це головні складові, які допоможуть будь-якому пташеняті з перших днів рости здоровими, активними і міцними.
Де купляли брудера і яка вартість, скажіть, будь ласка. Що можу сказати по вартості? Рекомендую всім і завжди переходити на сайт виробника брудера в мене від Міні-Фермер. І там дивитися, яка їхня вартість. Мініфермер.ua. Я залишу посилання, і ви просто на нього натисніть і перейдете одразу на сайт виробника. Там ви побачите різні комплектації. Бо, до прикладу, ось у мене стоять дві панелі трьохярусних брудерів, але хоча на один і погляд вони однакові, вони дещо різні. Тут, у таких брудерах, є ніпельне поїння, годівничка, інфрачервона лампа, звичайна лампа, терморегулятор і, ой, можу відсунути, збоку можете бачити тільки один включатель. А ось уже у цьому брудері точно так само. Дивіться. Ніпельне поїння, червона лампа, звичайна лампа, годівничка, терморегулятор, але є наступна фішка. Біля включателя є розетка. І я вже тільки нижній підключаю до розетки брудер, а верхні яруса, які б не складала зверху, можу підключити збоку. Тут сіточка нез'ємна, відповідно тут, подивіться, не будемо пташку лякати, перейдемо на нижній. Тут якраз готуюся до виходу перепілок. Оп, дивіться, яка краса. Тут я можу цю сіточку і буду цю сіточку повністю знімати і, відповідно, зможу помити брудер, не розбираючи оцю всю конструкцію і не лякаючи своїх малят. Все зроблю чікі-піки.
Все гарненько повимивала, нічого не розкладала. Ці яруси тут були, все дуже швидко почистилося. Розмір 90 на 60 пелюшка сюди підходить, припасована. Далі, що стосується піддонів, у мене вони з нержавіючої сталі. На сайті можна взяти трошечки дешевше. Піддони будуть і все буде окей. У мене вони стоять на підставці на колесах. Ви можете взяти брудер тільки ось так один поверх. Ну, тобто, до кожного йде ось такий бочок. Ну, навіщо знати, по чому я їх купляла? Вже краще обрати той, який буде вам до вподоби, який вам буде практичніше, корисніше і по бюджету відповідніший. Тут у мене наймолодшенькі, ще забула сказати, що в комплекті йде ось така поїлочка для перепелів, якраз готую їм місце. І для баночки буде дуже зручно, вони маленькі, вони не будуть мочитися. Виставила необхідну температуру і одягнула, ось ще тут є така клійоночка, плівочка, щоб тепло утримувалося всередині, нікуди не тікало.
Наскільки б не було страшно чи лячно братися за нову справу, все можливо, коли поруч надійне обладнання, добросовісні постачальники та велике бажання вчитися і рухатися вперед. Гарний інкубатор, правильний брудер, перевірене інкубаційне яйце і навіть найбільший тривожний старт перетворюється на успішний результат. Очі бояться, а руки роблять, і кожен крок вперед наближає нас до мрії. Не зупиняємося, ми працюємо, ми вчимося і ми ділимося досвідом. Дякуємо Збройним силам України за те, що боронять наш спокій і кордони. Дякую вам, мої любі глядачі, за підтримку, за довіру і за натхнення. Бажаю всім вам вдалих інкубацій, здійснення ваших задумів, мрій та сподівань. Зустрінемося з вами надалі. До зустрічі!